Викладачі Чернігівського національного педагогічного університету мають тісні академічні зв'язки зі своїми європейськими колегами, але то все майже особисті стосунки. Цьогоріч співпраця вишу з європейськими інституціями отримала офіційний характер. В рамках програми «Еразмус плюс» Інститут історії, етнології та правознавства став одним із шести переможців конкурсу проєктів.
Цей проєкт цього року переміг у міжнародному конкурсі програми Erasmus плюс напряму Жана Моне. І разом із шістьма іншими університетами України ми тепер маємо честь долучитись до процесу, так мовити, європеїзації вищої освіти не тільки в нашому регіоні, а і от, власне, в Україні.
З цього року у студентів четвертого курсу з'явиться нова дисципліна, точніше навчальний модуль «Концепт Європи від ідеї до реалізації». Протягом сімдесяти шести навчальних годин майбутні бакалаври вивчатимуть євроінтеграційні процеси за двома напрямками – історія появи ідеї такого об'єднання, як Є С, та ключові проблеми у відносинах Україна-Європа.
Цей курс цілковито інтегрований до навчального процесу, до навчальних програм. Тобто замовником його дійсно виступає Євросоюз, Єврокомісія, але реалізується він в рамках навчальних програм. Студенти будуть складати залік. Залік також буде проходити у цікавій формі єврофестивалю, розрахованого на два дні.
Мета проєкту не лише всебічне вивчення інтеграційних процесів, а й європеїзація вітчизняної системи вищої освіти. Йдеться про запровадження нових, більш вдалих форм і методів навчання, зокрема дебат-клубів, круглих столів, обговорень. На думку педагогів, такі підходи дадуть молоді навчитися вести дискусії та аргументовано обстоювати свою думку.
Якщо ми проводимо семінарські заняття, то там практично семінарських занять в тому форматі, от як ми їх уявляємо, їх практично немає. Метод проєктів передбачає, що група, наприклад, з двадцяти студентів, вона обирає для себе там десять тем, розділяються по двоє людей і готують проекти. Перше заняття двоє людей готує, але досконало цей проект, всі інші слухають. Але оці двоє, які готують, вони настільки компетентні, що вони готові відповісти на питання і викладачів, і студентів.
Що в свою чергу дає можливість не просто засвоїти певний об'єм знань, а й вміти використовувати теорію на практиці. Особливої актуальності ці вміння набирають в умовах інформаційної війни, яка йде між Україною та Росією.
Студенти мають розбиратися, якими, яким чином формується окреме поняття, зокрема і поняття Європи, тобто концепт Європи. І я сподіваюся, що ми навчимо їх впізнавати форми, методи наповнення цього концепту, і вони зможуть визначати його, так мовити, прагматичний потенціал, тобто розуміти, що стоїть за тим чи іншим визначенням цього поняття.
Окрім того, співпраця з проєктом «Еразмус Плюс» розкриває перспективи модернізації вищої освіти і в плані мобільності підготовки спеціалістів, яких ринок праці потребує саме зараз, що дасть можливість не лише вчити студентів, а й забезпечувати їх роботою.
Це означає, що є замовлення на тих студентів, яких готують. Там спеціалізації, вони є мобільними. Якщо в цьому році треба спеціалістів якоїсь сфери, то їх замовляють стільки, безпосередньо в ті організації, в ті установи, в яких вони потрібні. Крім того, там така особливість, що тридцять відсотків складу викладацького – це оці викладачі, які працюють на постійній основі. Всі інші викладачі, сімдесят відсотків, вони практикуючі спеціалісти. Якщо в цьому році є потреба на ринку зайнятості спеціалістів в якоїсь, в якійсь там сфері, то цих спеціалістів запрошують.
А для того, щоб полегшити співпрацю з міжнародними інституціями, в університеті навіть створили окремий відділ наукової роботи та міжнародних зв'язків, котрий координуватиме цю роботу.
Сподіваємося, що цей відділ буде працювати плідно і буде сприяти, сприяти для того, щоб наші науковці різних факультетів вигравали гранти, оскільки так чи інакше вся наукова і освітня діяльність певним чином, вона грантова.
Це перші європейські освітні інновації, кажуть у педагогічному університеті, але сподіваються, не останні.